Ой, як тут добре. М, Тепла погода. Ой, комфортно так. Що тут таке? Так. Нападають. Не видно. І там же. Треба діставати. Опа, моя родненькая. Ой. На! Получи, гад! Що ти там? На. Десь там. Де ти? Там вижу. На. На. Справа. Та що ж ти там? Курки. На. На. Не окружили. Треба скоріше дороблювати дах. А що забув сказати? Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Хочу побачити під цим відео хоч один коментар, який ви написали. Всім па-па! М, Як добре тут. Ой.